Дивіться, друзі, Avatr. Прямо як тір. Дуже таке авто. Ух! триста шістдесят камери. Зеркал бачимо нема, вони вбудовані в автівці внутри. Колеса. Ух. Це просто. Відчиняємо багажник. Ага. І ми бачимо, тут подарунок, станція зарядна у нас є. Ну, супер. Відкривається з салону. Ззаду бачимо білосніжний салон такий чудовий. А попереду ми бачимо, ох, тут просто космічне кресло. І салон просто космічний. Скажімо так, дивіться, камера заднього огляду. Це дзеркала, як, якби, що ми можемо побачити ззади, ми можемо побачити тут, у дзеркалі. Ну, це все. Це космічний корабель. Дуже цікаве авто. Кермо, як у самольота. Тут підстаканники у нас. Маємо підлокотник такий гарний. Зарядка на два телефона. Ух, джойстики, нічого зайвого нема. Дивіться. Це просто. Це просто. Угу, відкрити двері можна в такий спосіб. Тут ручечка клац і відкрили. Мені подобається, а вам як? Тут велике скло. Дивіться, лобове скло, воно до криші. Я таких великих ще не бачив особисто. Камера є е, салону, яку можна скрізь вимкнути, якщо не потрібно. Але це буває треба. Ух! Це просто ракета. Просто ракета. З вами був Юра, компанія YOUR HUB, місто Миколаїв. Бажаю всім гарного дня! Ціни та комплектації на ці автівки у нас в Телеграм. Підписуйтесь на нас, нам цікаво.